Доброго дня, любі мої друзі! Знаєте, продовжую нашу рубрику, яка, яку ви всі облюбували. І я собі хочу сказати, надоїло мені худнути. Я хочу їсти, я хочу зефір в шоколаді, я хочу доброї шоколадки. Знаєте, я так собі дозволила десь, так теж було порівняно недавно, кілька років тому. Я собі продумала ось який рецепт схуднення, тому що час від часу воно тіло збільшується і така схильність організму, що треба поновлювати. І я собі вирішила, буду їсти все. Але так радять психологи, я собі вбила в голову, як психологиня, навчена життям. Чому я повинна мучитися ввечері? Я мучуся, тому що я хочу, я знаю, що не можна. Не можна їсти ввечері, тому що набираються калорії, набирається вага, і воно ще більше і більше і більше. Подумати собі, яке то буде щастя, якщо я завтра то з'їм. Я так хочу ті котлетки, ті, ті голубці, вже там щось таке солоденьке, смачненьке. Я потерплю, тому що я можу потерпіти, я маю силу волі. Якщо я потерплю, то завтра я буду на сьомому небі, і я ввечері починаю готувати самі свої улюблені страви, будь-які улюблені страви. Зранку з тою ціллю, що я навіть не пробую. Колись, вибачте, колись в молодості, то я взагалі, як вже вмирала, хотіла, я жувала і випльовувала. <laughs> Як деякі роблять ще й палець. Я того не робила. Я почала смачно готувати, я взагалі люблю і випікати, люблю всякі випічки, печення, тістечка і все на світі. Я робила смачні страви і з думкою, з такою оптимістичною думкою, що вони смачні, я їх дуже хочу, але я хочу бути худа. Я їх буду їсти тільки вранці. І ви знаєте, вранці я їла все, що з вечора приготувала. По можливості я старалася протягом дня вже не їсти. Навіть не тільки ввечері, але протягом дня. І в мене була така на той час дієта запланована, бо мені то і смакувало, і знала, що підходить мені сир, кефір і сир. В більшості я любила, любила купити кефір, але зараз вже дуже важко той кефір купити, настільки він дорогий. Я купляла його трохи дешевший, купляла гірші варіанти, купила малопроцентний. І сир кисломолочний, так само старалася не жирний. І протягом дня, коли я вже собі зранку з'їла все, що душа забажала, я їла собі сир і кефір. Часом, ну, люблю я кавоманка, часом люблю каву, до кави ломтик твердого сиру. Звичайно, є тверді сири, так само є високої калорійності, жирніші, менш жирні, наприклад, сулугуня, слабо жирна, така жирний сир, я його дуже люблю, багато інших є, моцарела. Я їла той сир, і мені смакувало навіть той сир, який є з пліснявою, він не зовсім смачний, а ще коли трошки постоїть, він противний. Ви знаєте, я собі вбила голову, що я маю задоволення їсти противний продукт. Ломтик того сиру, каву без цукру, мені гидко. Я Я їм, мені смачно і гидко в той час. І я думаю собі, що я, якщо я їм щось несмачне, чи, наприклад, не солоний борщ, чи щось таке, то воно і апетиту не надає. А коли їси щось дуже добре, боже, я хочу ще, я з'їм одну порцію, з'їм другу, з'їм третю, а ввечері ще буду їсти. Ну, в мене такий був метод, я так само тоді навіть відео, то було порівняно навіть недавно, коли я почала робити свої відео в час ковіду, я показувала себе, я себе пройшлася, я знялася на відео, я розказала той метод схуднення. Сир, кефір, а зранку все їсти. Деколи можна і щось собі дозволити, але в основному я вживала кальцій. Я себе добре почувала тоді. Дорогі друзі, на все добре. До наступної зустрічі. Не забудьте написати мені у своїх відгуках, продовжувати чи ні, я можу ще продовжувати і можу пропонувати інші матеріали, не мої, не вивчені з мого досвіду. Але якщо ні, я буду краще вірші вам читати. Любі мої друзі, гарного вам вечора, гарної ніченьки і гарного настрою, і спокійної, без тривог ночі. Па-па!